Залучатиме кошти для розвитку міста від інших країн. У Чернівцях з'явиться нова комунальна установа «Агенція розвитку». Як це вплине на місто, дивіться далі в сюжеті.
Ухвалили рішення з четвертого разу. Депутати Чернівецької міської ради проголосували за створення нової комунальної установи «Агенція розвитку» в Чернівцях.
Вона чотири рази виносилася на сесію, чотири рази ми не могли прийняти відповідне рішення, адже не було такої політичної волі. І тільки в січні, на початку цього року, ми проголосували за створення комунальної установи «Агенція розвитку», відпрацювали статут і нарешті сьогодні після прийняття статуту реєстраційних дій буде створена нова комунальна установа, яка буде займатися проектним менеджментом.
Депутат Чернівецької міської ради Сергій Бостан каже, нова установа розвине співпрацю із міжнародними партнерами.
Насправді дискусія точилася досить довго навколо цієї агенції, тому що справді це інструмент, який в багатьох містах активно використовується з метою залучення інвестицій, додаткових інвестицій, грантових коштів, але окрім цього це структура, яка займається все ж таки десь плануванням розвитку міста, тому для нашого департаменту соціально-економічного розвитку стратегічного планування це теж важливо, тому що це буде додаткова установа, яка зможе збільшити потенціал нашої міської громади в частині якраз співпраці з міжнародними партнерами.
Кошти, виграні агенцією розвитку, можна спрямовувати на різноманітні сфери міста.
Безпосередньо, звичайно, що ці функції, які будуть виконувати в цій агенції, будуть в першу чергу зорієнтовані на те, щоб збільшити можливість нашої громади залучати додаткові кошти, а також підтримку з боку міжнародних інституцій, донорських організацій та наших міжнародних партнерів.
Для того, аби розпоряджатись коштами країн-партнерів, необхідно виграти грант, розповідає ініціаторка проєкту рішення Яна Брус. Таке фінансування дозволить покладатись не лише на міський бюджет.
Фінансування від європейських країн на будь-яку сферу, на яку там у нас є потреба, якщо ми правильно подамо проект, якщо ми за нього повиборюємося, тобто у нас є можливість, крім розраховувати на міський бюджет, на надходження платників податків, також на закордонні інвестиції.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.